Чи відремонтують дороги, яким буде громадський транспорт, чи прибиратимуть місто і як працюватимуть чиновники – все це залежить від твого вибору двадцять п'ятого жовтня. Щоб не нарікати на владу потім, треба не помилитися зараз, обираючи своїх представників до місцевих рад. Твій голос важливий, тому вибір має бути виваженим. Що ви маєте знати про ці вибори? Це голосування є унікальним. Кожен чернівчанин вперше зіштовхнеться з новою виборчою системою, українським варіантом відкритих списків. Ви обираєте одночасно і партію, і кандидата від неї. На цих виборах у Чернівцях ви отримаєте три бюлетеня, а не сім, як на минулих місцевих виборах. Один для виборів до міської ради, другий – до обласної, третій – для виборів міського голови. Мером міста стане кандидат, який набере більше п'ятдесяти відсотків голосів. Якщо ж перевага буде мінімальна, то відбудеться повторне голосування, так званий другий тур, куди виходять два кандидати з найбільшою кількістю голосів. Саме вони будуть змагатися за ваші голоси вдруге. Депутати міської ради. Місто поділене на сорок два майже однакові округи, приблизно по чотири тисячі виборців у кожному. Партії пропонуватимуть свій список кандидатів по одному в кожному із сорока двох округів, а також лідера списку, прізвище якого буде разом з назвою партії та кандидатами, закріпленим за кожним округом. Проте партія може і не висувати кандидата на вашому окрузі. Тоді у бюлетені будуть вказані лише назва партії та її лідер. Вам варто знати, що в такому випадку, голосуючи за партію, ви забираєте голос зі свого округу і передаєте його кандидатам з інших округів від партії, яку ви обрали. Важливо розуміти, що від вашого округу балотується особа, прізвище якої написане після назви партії та лідера списку. Саме вона має шанс стати депутатом, якщо партія подолає п'ятивідсотковий бар'єр. Загалом від кожної такої партії до міської ради пройдуть лише ті кандидати, в яких буде найвищий відсоток голосів порівняно з іншими кандидатами у списку. Тобто, навіть якщо кандидат набирає найбільше голосів на вашому окрузі, він може не потрапити до міської ради, якщо його товариші по списку наберуть на своїх округах більший відсоток голосів, аніж він. Автоматично до міської ради потрапляє закріплений лідер списку. Місцеві вибори – це важливий крок. Ви обираєте не просто партію, а конкретну людину, котра представлятиме інтереси вашого округу. Погані дороги, чиновники-ледарі – це наслідок поспішного та емоційного вибору. Уважно вивчіть біографії людей, яких ви обираєте, та дізнайтесь про їхню діяльність. Лише знання і постійний контроль за діями влади принесуть результат та допоможуть нашому місту розвиватися швидше. двадцять п'ятого жовтня. Підтримай кращих кандидатів.